Класичну каюру.
Класичного, це штани класичного крою.
Та ви що? Ви ж державний звинувач.
Перепрошую.
Хто ви такий взагалі?
Перепрошую, називайте речі правильно, коли ви тим паче телефонуєте на гарячу лінію, називайте все вірно, але перше, ви не адвокат, друге, менше третє, прокурор,
Зараз ми зафіксуємо на лінію 102 слідчо-оперативно, я цей факт зафіксуємо, ми звідсіля йдемо. Добре?
А що це на вас?
відповідно до посвідчення.
Приходьте вже в трусах. Ті ж ходять мантії, хай вже ходять уже у трусах, так як ви.
Це штани класичного крою.
Ви здійснили фіксацію?
Тетяна Арсенівна, присядьте, будь ласка, ми чекаємо 102 гарячу лінію слідчо-оперативну, фіксуємо даний факт і все.
Що це за прокурор? Вже?
Тобі ж, ну, все видно наяву. Я думаю, в принципі, не треба нічого більш іншого пояснювати.
Дивіться, Максим Анатолійович, так як ви не хочете покидати зал,
Шановний прокурор, я чекаю 102, я викликав 102.
Да.
Як законослухняний громадянин я повинен надати пояснення.
дивіться, дивіться, перше, моє посвідчення, те, що ви...
<coughs> Ви там не представляли, шановний, ви вели фіксацію на власний телефон.
Дивіться, моє посвідчення, те, що ви просили, перше, друге,
Розумієте? Мені на даний час не цікаво, ви вчиняєте кримінальний злочин на даний час.
Можна зафіксувати ваше
Ви розумієте?
можна.
подвір'я? Давайте, покажіть ще.
Розумієте? Ви вчиняєте кримінальний злочин. Ви в приміщенні суду вели фіксацію на власний телефон.
Я <clears throat> перший документ. Перший документ – це повідомлення про надання
Зачекайте, зачекайте. Я зателефонував на гарячу лінію 102 для фіксації даного злочину. Тепер ви розповідаєте, підходите до мене і представляєтеся.
повідомлення вас. Я вам повідомляю, що досудове розслідування завершено.
І все на світі. Чому ви не в формі? Чому ви не в формі, шановний?
Перший документ, дивіться, перший документ, досудове розслідування завершено.
Шановний, чому не в формі? Чому ви виходите як розбійник, шановний прокурор?
Максим Анатолійович.
Ми чекаємо 102 слідчо-оперативну групу і не потрібно мені це розповідати.
Друге. Я вручаю вам обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 120 241 241 75
Вам зрозуміло чи ні? Мені не цікаво, ми чекаємо слідчо-оперативну групу 102, шановний.
Максим, не розмовляй з ним.
49 40 259 28 11 2024
Давай вийдемо в коридор.
Нікуди я виходити не буду.
року. За обвинуваченням вас у вчиненні
Це бандит, бандит. Шановний, ви бандит. Ви вчиняєте кримінальний злочин.
кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121.
Будь ласка, тихіше.
Максим Анатолійович, вибачте.
Я можу, будь ласка, вийти, якщо ви зі мною вийдете. Давайте.
Все, покиньте приміщення.
Давайте.
Все, будь ласка, покиньте приміщення.
Дивіться, вам вручається обвинувальний акт.
Будь ласка, покиньте приміщення суду. Є от прокуратура, є ще якісь.
Вручаєте Да. Дивіться, вам вручається обвинувальний акт і реєстр матеріалів досудового розслідування.
Будь ласка, покиньте.
Візьміть, будь ласка.
І за...
Візьміть.
Засідання закінчилось.
Пропустіть діток, будь ласка.
Да, засідання закінчилося.
Шановний бандит, пропустіть діток, будь ласка.
Заходимо, дітки. Ви берете обвинувальний акт?
Ми чекаємо 102.
Добре, дивіться.
В коридорі даного приміщення.
Обвинувальний акт міститься на раз, два, три, чотири. На чотирьох листках.
Шановний, шановний, ви на даний час бандит.
З підписами прокурора.
Ви не показали ні посвідчення, ви знаходитеся не в формі, розумієте?
Візьміть, будь ласка.
Блін. Що, блядь, на приколі, шановний!
Ти що робиш? Ти нас вбив!
Ви що робите?
Ти нас вбив!
Що ви робите? Що ви робите, блядь? Дебіли?
Якщо ще раз ви тронете мене руками, це буде розцінювати як перешкоджання.
Так ви його б'єте!
Він перечепився.